Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а соловейко не затих. Сім'я вечеря коло хати.
Настя, йопа мать! Покажися.
Дочка вечерять подає, а соловейко не затих.
Ходи там, Сірий.
Ні, то є одненько.
Поклала мати коло маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, і соловейко не затих. І все дівчата зачекали.
Карпатський жук у тиші.
А мати хоче научать, а соловейко не дає. Садок вишневий коло хати.
У вас лише 400 гривень. Нехай кожна копійка буде на рахунку з невеликою
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Але слухай, як
І ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі
Назад голову підніміть, наверх, на Ластівине гніздо. Хтось мусить перший із дорослих хлопців. Але там читайте, куртку передай. Це, Марія, Марія.
Саша, давай, проходь. Так.
Знімайте куртку. Є, є ще. І ще.
Сила хвиль обіймана. Реве та стогне, сила хвиль.
Дивися, павлін ходить.
Такої ночі
І на лижах катаєтесь? Ну, не сьогодні, понятно.
Україно, не забудь, бо в хвилях Дніпра і у зливі твоя свобода, твоя суть.
Не знаю.
І хвиля пісню понесла, і зорі стали свідками.
Карпатський звук у тиші ранній. Туман здіймається над ліс. Слава Україні!
Героям слава! Телефон зараз. Почекай, зараз. Да?
Назар!
А ззаді тато ж робить. Гарного.
Перець чисть. Просто дивися туди, чисть перець.
То не ням-ням. То не ням-ням. Чекай, чекай.
Баба складає свої кишені, да?
Анна.
Все, цибулька готова.
То. Супер. Банда супер.
Папарацци. Чому Богдан сказав, що мені мама тільки дала, він же тільки включив і все. А ви ж теж не
Коли їх відварюєш або закриваєш, то воно відчувається хвоєю.
Над водою, не з вербою,
Швидше.
Червону калину.
Буде горіть, ні-ні.
Наче мати і дитина, калина з вербою.
Я нігтями не знімаю.
О, Віка є.
Сонце гріє, вітер віє над водою. Грається, гойдається, мов дитя мале.
До речі, ми живемо поруч з музеєм стародавнім таким. Це типу показано, яка була церквочка в мініатюрі. А тут, власне, була школа.
Тут є парти, дошка. Ось так відбувалося навчання. Дуже класно. Така капличка. Іконки, вишиті рушники стародавні. Прикольно.
Сонце гріє, вітер віє,
Рома, зараз. Я була б не я, якби я сюди не забралася. Що, для всіх озеро Синевир, а я хочу знайти грибочки. Мене просто манить цей мох. Ідемо збирати.
А, я тобі дам менше, та грубо. Де тут зараз буде тобі? Дивись. Давай так. Давай. Да, о. Лихо мені з вами. О, о. Сюди, о, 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 Рома. Є.
Чом вас вітер не розвіяв пилину? Чом вас Спало, як свою дитину?
Білого знайшла.
Бо вас лихо на світ кинуло, на світ привітало, а серце розбите, засмучене стало. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна.
Я прийду на третій день з восходом сонця, так?
Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас.
Роботник там не так.
Язик штучний, да?
Іди на ближче підійди до оленів. Міш, а диви, який вовк.
Хай лежить, хай лежить, ти що? Отакий мені. Ото солянка в Рома варить, бачите яка? Де, що ти вариш, Ром?
Сир.
А ні, не трусить.
Немає взуття. Зараз підемо.